Мітю, як ти думаєш, скільки ти зможеш протриматися під водою?
Катю, ну не знаю, секунд тридцять. А що?
Мітю, то ти так про риб замислилась. А скільки ти метрів зможеш пропливти?
Та хіба я знаю? Все від настрою залежить. Так чому ж ти запитуєш?
А тому що сьогодні новини по-дитячі виходять під девізом «Як риба у воді». І поговоримо ми сьогодні про надзвичайних риб. Отже.
Про найстаршу рибу. Це вугор. Європейський вугор по кличці Паті помер у вісімдесят вісім років в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Він жив у Швеції в акваріумі Хельсінгборзького музею. Існують відомості про те, що риба народилася в Саргасовому морі у тисяча вісімсот шістдесятому році. Спіймали її приблизно у віці трьох років.
Про найшвидшу рибу. Це вітрильник. На сьогоднішній день найшвидшою рибою вважається вітрильник. У С Ш А, штаті Флорида, були проведені випробування, які показали дивовижні результати. Вітрильник плив зі швидкістю сто дев'ять кілометрів на годину. Він проплив за три секунди дев'яносто один метр.
Про найбільшу рибу. Це акула. Китова акула вважається найбільшою рибою. Вона мешкає в Тихому, Індійському, а також Атлантичному океані. Харчується вона в основному планктоном. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, одинадцятого листопада, у Пакистані спіймали акулу, довжина якої була дванадцять з половиною метрів, а обсяг у найширшому місці сім метрів.
Про найлютішу рибу – це піран'я. Її можна зустріти в річках Південної Америки. Ці риби зграями нападають на будь-яку живу істоту, незалежно від розмірів. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році в Бразилії в Абідусі відбулася аварія корабля. У воді опинилося триста чоловік, і всі вони загинули від піраній.
А ще є риба, яка здатна залізти на дерево. Це анабас, що живе у Південній Азії. У пошуках комфортного проживання ця риба спокійно розгулює по землі. А зябра цієї риби не тільки дають можливість дихати під водою, а й поглинати кисень з вологого атмосферного повітря. Ну що, попливли? А з вами були наші новини по-дитячі.